Вітаю усіх, хто зайшов на третю частину майстер-класу і разом зі мною в цій частині продовжить і закінчить виконувати ось такого нашого совенятка. Це є задня частина нашої сови. В двох попередніх частинах майстер-класу ми з вами зробили ось такий кусочок. В цій частині майстер-класу ми з вами закінчимо. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до самої роботи. Наш ряд іде на зменшення, починається з однієї світло-коричневої бісеринки. Їх у нас повинно бути сім. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Три бісеринки темно-коричневого кольору. Перша, друга і третя. Дев'ять бісеринок світло-коричневого кольору. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята.
Три бісеринки чорного кольору. Перша, друга і третя. Одна бісеринка сірого кольору і дві бісеринки чорного кольору. Перша і друга. Зафіксуємо цю свою бісеринку. Пройдемо бісеринку з попереднього ряду і повернемось назад, але вийдемо з тієї самої бісеринки, яку ми з вами фіксували. У нас нічого не міняється. Хто не хоче фіксувати так, як це роблю я, може цього не робити, але я це роблю, бо мені подобається, як бісеринки краще тоді тримаються кубки і гарно стоять. Продовжуємо. Наш ряд йде на збільшення. Починається з двох бісеринок, одночасно набраних на голочку, і проходимо між першою парою з бісерин. Отже, дві бісеринки і ще одна бісеринка, третя. Одна бісеринка темно-сірого кольору і три бісеринки чорного кольору. Перша, друга і третя. Вісім бісеринок світло-коричневого кольору. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Одна бісеринка темно-коричневого кольору.
Фіксуємо ми нашу бісеринку і повертаємося в цю саму бісеринку назад. Просто фіксуємо ниточку. Повернули ми нашу роботу, одна бісеринка темно-коричневого кольору. Наш ряд іде на зменшення, тому починається з однієї бісеринки. Сім бісеринок коричневого кольору другого відтінку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Три бісеринки чорного глянцевого кольору. Перша, друга і третя. Одна бісеринка сіра, три бісеринки чорного глянцевого кольору. Перша, друга чорна глянцева бісеринка і третя чорна глянцева бісеринка. Проходимо в бісеринку і закінчили ми з вами роботу в цьому ряду. Фіксуємо ми нашу бісеринку, як завжди, проходимо в бісеринку з попереднього ряду і повертаємося в цю саму бісеринку. Гарно підтягаємо нашу з вами ниточку. Підтягнули. Повернули ми нашу роботу. Наш ряд іде на зменшення, починається з однієї чорної бісеринки. Їх тут повинно бути дві. Одну ми з вами додали, друга чорна бісеринка, одна бісеринка сірого кольору, Чотири бісеринки чорні глянцеві. Перша чорна глянцева бісеринка, друга чорна глянцева бісеринка, третя чорна глянцева бісеринка і четверта чорна бісеринка. Одна бісеринка темно-коричневого кольору, третій номер. Одна бісеринка коричневий колір, другий номер. Дві бісеринки в моєму випадку чорні матові, це в нас є окуляри, у вашому той, який обираєте ви. І дві бісеринки коричневого кольору другого відтінка, бо в цьому, в цій частині ми маємо тільки два відтінки коричневого. Дві бісеринки. Фіксуємо ми нашу з вами ниточку. Ми закінчили роботу в цьому ряді, але повертаємося назад в ту саму бісеринку, з якої ми виходили. Продовжуємо нашу роботу, повертаємо нашу, наше совеня, нашу пташку. Три бісеринки жовтого кольору по одній. Наш ряд іде на зменшення. Перша, друга і третя. Одна бісеринка чорна матова. Це у нас є окуляри. Дві темно-коричневі, перша і друга, це є третій відтінок темно-коричневого. Три бісеринки чорного глянцевого бісеру, перша чорна глянцева, друга чорна глянцева і третя чорна глянцева бісеринка. Це в нас є академічна шапочка. Одна бісеринка сірого кольору. І закінчуємо ми цей ряд двома бісеринками чорного глянцевого кольору по одній. Перша і друга глянцева бісеринка. Закінчили ми роботу над цим рядом, фіксуємо нашу з вами ниточку, але повертаємося в цю саму, з якої виходила наша нитка. Ось так. Повернули ми нашу з вами роботу і продовжуємо. Наш ряд іде на зменшення, починається з однієї чорної бісеринки. Їх тут у нас повинно бути дві. Одну ми вже додали, тепер друга. Одна бісеринка сірого кольору і одна бісеринка чорного глянцевого кольору. Це в нас наша академічна шапочка. Три бісеринки темно-коричневого, перепрошую, чотири. Чотири бісеринки темно-коричневого кольору третього відтінка. Перша, друга, третя бісеринка темно-коричнева і четверта темно-коричнева бісеринка. Давайте ми тут з вами закінчимо роботу над е, ось, ось цим кусочком уверх. Ми зафіксуємо нашу з вами ниточку, але пройдемо не в ту саму бісеринку, а одну бісеринку ми посунемося, тобто друга темно-коричнева бісеринка знизу, підтягнемо гарно свою ниточку і додамо три темно-коричневі бісеринки. Це в нас є третій відтінок. Ми додамо їх три штучки по одній. Перша, друга темно-коричнева бісеринка і третя темно-коричнева бісеринка, одна бісеринка сірого кольору і дві бісеринки чорного кольору глянцевого по одній. Перша і друга. Закінчили ми роботу в цьому ряді, фіксуємо чорну бісеринку, але повертаємося в цю саму бісеринку, з якої ми виходили. Повертаємо ми нашу роботу, ряд іде на зменшення, починається з одні, починається так з однієї чорної глянцевої бісеринки, проходимо між першою парою і додаємо одну бісеринку сірого кольору. Фіксуємо ми нашу сіру бісеринку і повертаємося назад у неї ж. Ось так.
Повернулися, гарно поправили ниточку і підтягнули. Ряд у нас іде на збільшення, починається з двох бісеринок. Одна бісеринка сіра, одна бісеринка чорного глянцевого кольору. Одночасно набрали на голочку і повернулись через чорну бісеринку. Тепер ми цю бісеринку повинні зафіксувати, тому що у нас тут в цьому ряді тільки дві бісеринки, так як у попередньому, але ми проходимо в ту саму бісеринку, з якої ми виходили з чорної, підтягуємо і додаємо між цими бісеринками одну сіру бісеринку. Ось ми з вами закінчили роботу над ем, академічною шапочкою. Тепер ми повинні зійти вниз по бісеринках. Ми одночасно з вами будемо і фіксувати бісеринку цю сіру, яку ми одну додали, і переходити в той, в то місце, в той ряд, з якого ми з вами будемо продовжувати. Ось ми з вами проходимо, а ми повинні з вами ще додати одну бісеринку темно-коричневого кольору. Ми проходимо вниз і так само повертаємося по бісеринках, нікуди ні одну бісеринку ми не пропускаємо. І виходимо з вами з ось цієї середньої темно-коричневої бісеринки. Їх є три, ми виходимо з середньої і доплітаємо одну бісеринку темно-коричневого кольору третього відтінку. Тепер ми повинні цю бісеринку зафіксувати, вона у нас тут тільки одна. Я побігла вверх і її пропустила. Ця у нас бісеринка одна, тобто нам її треба гарно зафіксувати. І зразу перейти в те місце, з якого ми будемо з вами продовжувати. А продовжити нам потрібно ось цю жовтий шнурочок, який у нас на академічній шапочці. Тобто ми виходимо з самої верхньої жовтої бісеринки, ось так. Ось, звідси повинна виходити наша бісеринка, наша ниточка і бісеринка. Тут ми повинні додати три жовті бісеринки. Перша, друга і третя жовта бісеринка.
Ось ми її додали, пройшли в саму крайню бісеринку з попереднього ряду і повернулись назад. Ми з вами дов'язали останню жовту бісеринку на шнурочку. Тепер ми повинні пройти вниз для того, щоб зафіксувати цю жовту бісеринку і перейти в то місце, з якого ми будемо продовжувати роботу. А продовжувати ми з вами будемо з ось цієї темно-коричневої бісеринки середньої. Сюди ми переходимо з вами по бісеринках і звідси ми будемо продовжувати і закінчувати роботу над задньою частиною нашої сови і закінчимо роботу над крилом. Отже, переходьте сюди самостійно. Ось ми вивели свою ниточку в ось цю середню темно-коричневу бісеринку. Посередині вона у нас. Три бісеринки темно-коричневого кольору. Перша, друга і третя. Чотири бісеринки світло-коричневого кольору. Перша, друга, третя і четверта. І чотири бісеринки темно-коричневого кольору. Поки що ми додаємо дві. Отже, ми з вами додали дві темно-коричневі бісеринки, повернули нашу роботу, але пам'ятаємо, що їх повинно бути чотири. Набираємо дві темно-коричневі бісеринки і проходимо між парою з двох темно-коричневих. Ще одна темно-коричнева бісеринка. І далі працюємо вверх тільки темно-коричневими бісеринками. Всі бісеринки, які ми повинні з вами додати, ми додаємо кори, темно-коричневі, а потім, коли будемо, зійдемо наступним рядом вниз, тоді ми з вами додамо ті бісеринки, яких нам не вистачає.
І ще одна темно-коричнева бісеринка. Зараз я вам скажу, скільки їх повинно у нас бути. Дев'ять темно-коричневих бісеринок. Ось так. Фіксуємо нашу саму крайню темно-коричневу бісеринку і повертаємося в цю саму бісеринку, нікуди не переходимо. Наш ряд іде на зменшення, починається з однієї темно-коричневої бісеринки. Тут ми повинні їх додати п'ять. Перша, друга, третя, четверта і п'ята темно-коричнева бісеринка. Одна бісеринка світло-коричневого кольору і дві бісеринки темно-коричневі. Перша темно-коричнева бісеринка і друга темно-коричнева бісеринка. В цьому ряді нам більше бісеринок ніяких додавати не потрібно. Цей ряд у нас готовий. Тут у нас є п'ять темно-коричневих, одна світло-коричнева і дві темно-коричневі. Ми повинні додати у двох попередніх рядах. Наша ниточка з вами виходить з ось цієї бісеринки. Ми проходимо в ось цих дві темно-коричневих. Ось так, вниз. Пам'ятайте, що в самому першому ряді у нас повинно бути чотири темно-коричневі, ми маємо дві. Наша ниточка виходить з ось цієї другої. Ми добираємо одну і проходимо в ось цю виступаючу темно-коричневу бісеринку. Добираємо ще одну і повертаємося назад в цю, яку ми з вами додали. І добираємо четверту, проходимо в цю бісеринку. Ось, ми з вами додали чотири темно-коричневі бісеринки. Підтягуємо гарно. Ми з вами додали всі бісеринки, які повинні були бути додані в ці ряди. Повертаємося вниз уже без бісеру. Ми просто зашиваємо ниточку і проходимо, переходимо в бісеринки, з якої ми повинні продовжити нашу роботу. А продовжити ми повинні з ось цієї бісеринки.
Ось з цієї бісеринки другої повинна виходити наша з вами ниточка. Дві бісеринки темно-коричневого кольору, перша і друга. Дві бісеринки світло-коричневого кольору, перша і друга. І дві бісеринки, ой, запуталась ниточка, і дві бісеринки темно-коричневого кольору. Перша і друга. Фіксуємо ми нашу з вами ниточку, але повертаємося на одну бісеринку вниз, в ось цю. І додаємо ми тут з вами три бісеринки темно-коричневого кольору. Ми з вами закінчуємо роботу над задньою частиною нашої сови. Останніх три темно-коричневих бісеринки. Зашиваємо ми нашу ниточку і фіксуємо нашу саму крайню бісеринку, яку ми з вами додали. Ось ми з вами і закінчили роботу над задньою частиною нашого совеняти. Зафіксували ми нашу ниточку вниз в пару бісеринок. Тепер я пройду в другий бік в пару бісеринок. І наша з вами ниточка зашита ось таким чином. І ми її відріжемо. Після цих частин майстер-класу у нас з вами вийшов ось такий кусочок, ось така задня частина нашого совеняти. В наступних частинах майстер-класу ми з вами почнемо роботу над лицевою частиною нашої пташки. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І зустрінемось з вами у наступній частині майстер-класу, де ми почнемо виготовлення лицевої частини нашої сови. До зустрічі!